Усім привіт! Я замислююсь, що вам сказати, тому що я навіть не знаю. Я задумуюсь, чи це буде моє останнє відео на каналі, чи, можливо, не пер... ну, передостаннє, або щось такого. Звичайно, я буду продовжувати контент, но залежність від вас. Ви можете написати в коментарях, в коментарях, що фу, ти відраза, ти, ну, ти знімаєш якісь тупі відео просто про своє життя, не ти не така, як інші блогери, або написати, що пробачте, ми не за тебе, ми там за Мар'яну Локіль, або за Аріну, за Ніку Карузо. Ну, але мені головне не підписка. Мені головне не стати популярною. Мені головне почути хоча б від вас лайку або коментарю. Я хочу заходити кожен день в свої папки і бачити хоча б один коментар. Привіт. Мене так от звати, наприклад. Ну, нап- напишіть щось про себе маленьке, щоб я дізналась, чи ви хороші, чи за мене. Звичайно, я не хейчу за я мені все одно, що ви ска... Ну, <laughs> боже, що я кажу? Е, якщо ви там напишете фу, мені все одно. Я далі буду продовжувати контент, тому що це я. Сюди я викладаю те, що скривається в мені. Бо якщо я розкажу людям, я розкажу їм лише частинку, а все інше залишається в мені. І за цього я часто плачу, в мене переповнюються мої переповнюються мої емоції. І ну, тут в інтернеті я можу викласти все, і мені це приємно. Тому прошу, хтось, хтось би, ну, пару людей, приблизно десять людей, хоча б десять підписочок, ну хоча б сто-двісті лайків, хоча б пару коментарів, щоб я почула від вас щось хороше. Тому що я не можу стримуватися в собі, мені погано вже стає. Ну, в школі мені постійно боліла голова. Я не розуміла, із-за чого це, а виявляється, в мене купа емоцій, і це мені заважало. Вся надія на вас. Па-па. Пишіть нові ідеї для коментарів.